Друзі, доброго ранку, я Юрчик. Сьогодні виїхав на фідер на Десну. І знаєте, такий чудовий настрій, тиждень готувався, але приїхавши на місце, зрозумів, що забув в холодильнику всю свою наживку. Черв'яки, опариші, кукурудза. Якась чудосія. Під'їхав тільки що дядько, шукає свій садок, забув. Кажу, дядько, так ось садок ваш лежить тут, ви його забули. А він каже, так це не мій, типа, я свій в четвер забув, <laughs> коротше. Ну, зате дав мені з десяток опаришів, не більше, бо в нього самого там одна порція була. Коротше, 10 опаришів у мене є. Чи можна на них буде щось наловити? <laughs> Це питання інше. Ну, коротше, я вирішив все-таки розмотуватись. Прикормка у мене 100% є. Похожу по берегу, пошукаю. Уже знайшов якийсь там шматочок хліба. Ну, буду на хліб пробувати. І ще є ідея у мене спробувати дістати рагуль. І, можливо, покопатися. Ну, нема навіть лопатки в машині. В машині є сокира. Можливо, сокирою щось підкопаю, хоча б якогось білого земляного черв'яка знайду. Ну, а так не знаю. Пуфи є. От пуфи у мене є, зараз покажу. Так, головне собі взяв он перекус, бачите? Бананчик на бананчик, не знаю, що ловиться. Оце пуфи полуничні, а це пуфи чесникові на карася. Ну і бачите, не пожалів, взяв з собою аромки всі, пастачина, гороху наварив, прикормки взяв. Ну ось у мене з десяток опаришів. Погано тільки дуже, що місце віддалене і що в одну сторону метрів 700 немає місць. Вони глухі, не підходи, не під один під'їзд виходить, і тут вправо можна пройти, і вліво можна там ще пройти, в кущах сісти. Але сусідів немає, не там, не там і далеко нема. Аби поруч були, я б вже пройшов би поколядував. Прийдеться пошукати. І найперше, що, це те, що під ногами у нас є отакі дрючки, наприклад. Ну, біля води мало ймовірно, що будуть хробаки, а от там далі попіднімаємо. Знаєте, то може бути, хтось та й може жити тут. Нема нікого. І нема нікого. Дивимось. Нема, біля води їх не буде. А ну ось тут.
Нема, тільки жучки. А ні, дивіться. Хопа. Один єсть. Вже такий навіть на червоного схожий. Бережемо його, як зіницю ока. Нема. Ну, одного черв'яка знайшов. Спробую ще рагуля дістати, якщо він тут є. Рагуль, це хто не знає, це така ракушка маленька, яку розбивають, на неї ловлять. Я ніколи, до речі, не ловив, просто знаю, просто бачу, що на поплавочок ловлять. Чи піде це на фідер, не знаю, в умовах, коли нічого немає, я думаю, піде. Єдине, що можу сказати, дуже вода впала за тиждень. Минулого разу десь ось тут вона була. На цьому ж місці я ловив. Блін, який там рагуль, я навіть до води підійти не можу. Ось сюди, рагуль. Блін, а що це таке? Що це я зловив? Що це за полурак, полухуй? Дивіться. Даже його в руки боюсь брати. Що це таке? Чи риба, чи гадюка. Воно яке. Що це таке? Поплило. Тю. Так, ловлю далі. Це я так черпав і воно. Ну, ось по 3-4 штучки ловлю його. Цього рагуля. І так, що я на сьогодні маю? Трохи рагуля намив, трошки опаріка попросив. І причому, що окуклюється відразу. Ну, капець. Так. А ромки сьогодні великої ролі грати не будуть. Так, один хробак. Типу червоний. Ну і пуфи. Зате ж готувався так довго. Так чекав цю рибалку, гороху з вечора наварив. Кукурузи, кажу ж, купив, все склав у холодильник і забув. Так, горох мішаємо з шоколадом. Я думаю, пів пачки вистачить.
А ні, не вистачить, треба додавати буде. А можна, в принципі, і горох. Ні, горох буде розпадатися. Горох я розварив. Але цілі частки можна спробувати відкласти. Гірше не буде. Чим прикормлюємо, тим і ловимо, да? Ні, все-таки піде вся пачка. Ой, на душі так тоскно, ще ці мразі розлітались. Як ви вже задовбали, господі прости. Один вихідний не дадуть рибу половити нормально. Так, дистанція невелика, берегова бровка, метрів 20 від берега. В'яжу невеликий зараз повідець. Мій улюблений гачок. 12 номер. Невеличка буде. Ось такий десь. Реально буде сантиметрів 15. Чому? Бо все-таки пуф буде основним наживочним матеріалом у мене. А він, бачите, трошки запоров. Пуф дуже буде підніматись по воді. І тому, щоб він не висів дуже високо над прикормкою, щоб він все-таки був якомога ближче. Повідець сьогодні буде ультра короткий. Ну ось, 15 сантиметрів зараз. Ну ось, повідець готовий. Підцеплюємо на мій інлайнік. Пуху зараз просто капець скільки. Я морально був готовий, звісно, упиратись йому, перев'язуватись часто, але мене якось підкосило емоційно відсутність наживки, те, що я її забув.
Ну, нічого, це теж буде експеримент, а то що ж, приїхати з опаришем може наловити будь-який рибак, правда? Мені дуже цікаво, чи вийде в мене горох оцей цеплять, чи він не буде злітати при закиді, чи дуже його риба буде оббивати. Ні, горох кришиться. Горох, на жаль, кришиться. Не увесь. Ну ось. На горошину. Киданем перший раз. Ну що? Лящики. Опа. Пуху наче сьогодні не так багато. Чи це просто його ще не видно? Сонце не зійшло. Ось така от дистанційка. І в такому середньому темпі перезакид кожні там 2-2,5 хвилинки. Я думаю, цього буде досить. Так, дивіться, на горох покльовочка. Хто це? Заглот, дивіться, як густірочка. Класно. Я не очікував, я хотів зайти в інтернет, почитати, що тут на світі білому твориться зараз. Значить, можна буде горох діставати горох і намагатись ловити. Ой, да господі, дайте хоч рибу половить. Пожалуйста. Ну що, попробуємо чесниковий пуфі зарядити. Щось оббило. Ну, попробуємо. Такий от.
Полуничний пуф. Так, ну наче всівся. Вже встиг попробувати на все, що в мене є, окрім опариша. Їх занадто мало, тому їх бережу. І десь так планую починати підцеплювати десь за годину, за півтори, коли, по ідеї, має підійти лящик на точку. Зараз же спробував я обидва пуфи смаки. Ще раз дам контрольний на часниковий, бо наче на часниковий був якийсь дотик. А от на полуничний взагалі була тиша, я декілька разів перезакинув. Поки що відізвалась на горох. Густірка невеличка. На пуф нема контакту. Якось буде тут горошина, а тут отак буде опарік. О. Щоб була більш-менш об'ємна приманочка. Дивіться, бачите, повісла лавруха, її стоптав, бо була така поклювака серйозна. Ну йди, це вже корм хижаку, хай доїдає. Сиділа, очевидно, довгий час, хвилинок 5, бо я відходив. Вже починаю цепляти опариша. Вперше поцеплю 3. Ну, от щойно наважився цепляти опариша, відразу лавруха починає довбати. Ну, в принципі, аби був опариш, я би, ну, якби не вагався, я б цепляв би його далі, ловив би таку лаврушку. Нічого страшного з цим. Але якщо їх тут реально ліміт, то це дуже-дуже-дуже обідно. Підеш в залік, все отак, нічого пожовано. Буде назад вона летіти. Бо виходу в мене іншого немає.
І тільки закинули, чергова рибка на об'їдок. Реально на об'їдок. Ну, одна в один. Це є парік, який зіскочив назад. Отак буде надягнутий. І туди от закинутий. Що це і так зарвало таку кормушку? О, слухайте, так там хтось сидить. Ого. А я вже, щоб ви розуміли, додому збираюсь. Ого, там треба ще фрикціон відпускати. <laughs> Капець. Ух. Звірюга. Ух. Ти шо, ти шо? А я думаю, хто мені мелочь всю розогнав. О, траву не заходь. О, хапнув води. Ух, адреналінчик. Справжній Васильок. Іди сюди. Опа. О, є. Фу. Є. О, красавела, братела. <laughs> О, ну це така двушечка. А той більший. Є ваги, зараз візьму ваги. Ох, давно я не ловив таких дядьків. Тихо, тихо, тихо. Така, ала. Ну як думаєте, скільки? Я думаю, 2400, 2500 десь. Отак. На обсосану такого взяв. Ну, пробуємо зважити.
Контроль. Що тут у нас? Кілограмчики. 2,100. 2,100, бачите? Ну, трошки прогадав я. Здавалось, 2400 десь. 2,5. Товариство, ось він, хазяїн цієї водойми. Клас. Узяв так. Ну, я здалеку побачив, що був такий відстріл. Мене дехто в коментарях поправляв, що не треба називати відстрілом. Але дьорнув фідер класно. І взяв буквально на пожований цей лаврухою опариш. Останній опариш, я вже зматувався додому. Але, як бачите, все, фотосесія, я його відпускаю. Так, зараз ми тебе випустимо, дядьку. Я таких лящів не беру, як показує практика, я їх їжу вживати не буду. Отак. Прийде в себе. Такий вже ж класний борець був. Зараз він трошки оклимає, бо всі сили залишив на боротьбу зі мною. Ну, щось не приходить в себе. А ну. Ну, ще хвилинок 20 можна посидіти. Може, ще який Васька підійде. Хе-хе-хе. Тут банально пошукати таку горошинку. Не знаю, правда, яку роль відіграє суха кукуруза в цій прикормці. Не знаю, що флагман. Можливо, просто вагу прикормки збільшують таким чином. О, горошина. Горошина є. Тобто, чим кормимо, тим і ловимо. Зараз подивимось. І хай вона стоїть. Хвилинок 5.
Знову, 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 знову відстріл. Да. Да-да-да. Ху-ху-ху. Блін, сход. Сход, блін. Да, зійшов. Це була клювака. І якщо сход, треба міняти гачок. Фух. Блін. На горох, до речі, бачите, на горошину. Дьорнув. Ай, блін. Цепляємо ще одну. Значить, він на точці. Сподіваюся, що він там не сильно газував. Знову я відійшов води попить. Да взяти павербанк. Так, давай, Бог любить троїцю, я вірю. Хоч бери, так колокольчик став, бо сижу, не клює, тільки відходжу. І він відразу клює. Обов'язковою вправою є грання на гітарі, щоб половити ляща станом на сьогодні. І ось тут, бачите, яка абракадабра. Це Леді Гага про це пісню і написала. Абракадабра. Так, горошинка на місці. Хтось її дзьобав. Ми ще зробимо ультрамодний бутерброд. Як знаєте, хто дивиться мене давно, я люблю ці всі бутерброди. Ну, не з колбасою, а от на рибку такі от речі. Вона опариша брала, на горох брала, а на бутерброд горох і опариш. Щас подивимося. Ну, товариство, у мене вичерпався ліміт моїх опаришів. Це вже крайнє. Не буду ходити більш ні в кого просити. Буду зматуватись і їхати додому. В принципі, я думаю, що я вижав максимум з тої ситуації, яка склалась. Вдалося піймати такого непоганого лящика. Насправді, давно я таких не ловив. Минулий сезон я там по певних причинах риболовний пропустив літній. А зараз літній сезон гарно відкрив. Тому, як бачите, лящ клює, варто виїжджати, Десна жива.
А вам, як завжди, дякую, що дивились. Обов'язково підпишіться на мій канал, бо мої відео наступні будуть ще кращими. Я вчусь, навчаюсь монтувати, знімати, да й ловити певним чином. Тому дякую за вашу підтримку і до зустрічі на наступній риболовлі.